Що собою являє наше життя? Ми керуємо ним? Чи воно керує нами? Давайте розглянемо три варіанти. Все випадково, нічого не пов'язано, нема ніяких закономірностей. Не може людина за все відповідати і всім керувати. Все йде по кармі, та як воно має йти. Як же так сталося, що все так склалось? Ви не повірите, навіть якщо ось так от я роблю рукою, цей рух був прописаний ще до мого народження. Що би не відбувалося зі світом, це не відбувається зі мною і ніяк, ніяк на мене не впливає. Що собою являє наше життя? Ми керуємо ним, чи воно керує нами? Що таке наше життя? Це є якась певна випадкова послідовність хаотичних подій, не пов'язаних між собою, повний броунівський рух. Чи воно є якесь закономірне і зобумовлене? Чи в ньому є якісь закони? Ми народжуємося в певній сім'ї, родині, місцевості, країні. В цьому є якась закономірність? Чи це просто випадковість? Ми могли народитися і в Африці, і в Азії, і, і в Америці, на любому континенті. Нас батьки віддають змалку в певний дитячий садочок, в певну школу. Ми навчаємось в якомусь спеціальному закладі, в вузі чи в технікумі. Потім працюємо, йдемо на роботу, створюємо або не створюємо сім'ю, виходимо на пенсію в певному віці і в кінці помираємо. В цьому є якась закономірність, чи це просто випадковості такі? Тобто більшість людей на цій планеті живе по такому шаблону, який, який фактично нав'язаний е, суспільством. Так? Оцей шаблон, і ми по ньому проживаємо своє життя. Давайте розглянемо три варіанти. Перший. Все є випадково, хаотично. Другий.
Все закономірно. Ми на все впливаємо і повністю керуємо нашим життям. І третій варіант – все кармічно. І тільки в деяких випадках ми робимо якийсь усвідомлений вибір і впливаємо на наше життя. Перший варіант. Все є хаос. Все випадково. Нічого, все випадково. Нічого не пов'язано, нема ніяких закономірностей. Людина, якого, якої хороші вчинки, вона правильно, скажімо, йде по життю, але їй може не вести, можуть бути безчисленні катаклізми на життєвому шляху. І друга людина, яка погано поступає, якісь погані вчинки, все таке інше, але вона собі живе, <laughs> як то кажуть, в шоколаді. Чи можливо таке, що ніч, ніщо ні на що не впливає? Звичайно, що таке неможливо. Та як ми бачимо розвиток нашого Всесвіту, еволюцію на життя на планеті, прогрес людства на планеті, це, що довели вчені, з цього ми робимо висновок, що такого бути не може. Не може бути повного хаосу. Якщо б був повний хаос, навіть в простому експерименті підкидання монетки, відомо, що якщо ми чим більше разів ми підкидаємо монетку, тим більша ймовірність випадіння орла і решки п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми підкинули тисячу разів, дві тисячі, десять тисяч, чим більше ми підкидаємо монетку, тим більше ймовірність випадання орла і решки буде наближатися до п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. У світі, у світі ж хаосу, непослідовності, незбалансованості, ми би підкинули монетку тисячу разів і дев'ятсот дев'яносто випав би орел, там і десять решка. Ну, це зрозуміло, що таке неможливо. Другий варіант. Наше життя закономірне, ми робимо власний вибір і повністю на нього впливаємо і керуємо ним.
Тут ви засмія... засмі... кожен з нас засміється. Не тут то воно і було. Ми всі знаємо прислів'я. Людина планує, а життя коригує. І всі ми прекрасно знаємо, в нас можуть бути одні плани, потім якийсь катаклізм чи навіть щось, якась подія може змінити все. Ну, це не треба доводити. Кожен знає і переконався це на власному житті. Не може людина за все відповідати і всім керувати. Тепер перейдемо до третього варіанту. Все кармічно. Все йде по кармі, так як воно має йти. І ми тільки робимо, якби, досить опосередковано на щось можемо впливати. Не в незначній мірі. Тобто, за хороші вчинки будуть винагорода, за погані буде покарання, тобто діє закон причини та наслідків. І е, уважно придивившись, подивившись на наше життя, можна сказати так. Є, є в цьому е, дуже велика правда та правда, доля правди та істини. Але не треба забувати, що наш вибір зобумовлений все одно. Тобто ми розвивалися з дитинства як особистість, на яку впливали виховання батьків, родина, школа, суспільство. І внаслідок оцих от генетика, ще до того, наш, наш кожного з нас є певний е, тип, е, ну, певний геном, та? І на що ми вплинути фактично не змогли. І якщо ми думаємо, наприклад, що е, ми робимо власний вибір і в деякій мірі, ну, не в неповній мірі керуємо своїм життям, то це, це також не є вірно. Тому що навіть наші е, рішення, вони зобумовлені попередніми нашими, нашим вихованням, ну і все таке інше. Тобто наш вибір зобумовлений нашу, нашим типом особистості і нашим тип, структурою тіла нашого ума.
Давайте розберемо невеличкий приклад з життя. Допустимо, ви сидите в комп'ютерному кріслі, вольяжно відкинулись на спинку, вдома, дивитесь YouTube якийсь канал, і раптом за вікном вибухає якась петарда. Це на вас якось впливає, ви лякаєтесь. Один невірний рух, падаєте з комп'ютерного крісла, ушиб на руці. Рука розбухає, ви не розумієте, не знаєте, чи це просто невеличкий ушиб, чи це може якась мікротріщина. Ідете до лікаря. По дорозі зустрічаєте якогось свого давнього товариша чи давню знайому, подругу, в розмові з якою вона робить вам пропозицію власної якоїсь справи або пропозицію роботи, яка в свою чергу докорінно змінює ваше життя. Тобто, тут ми бачимо низку певних послідовних випадковостей, яка докорінно змінить ваше життя. Це хаотично, це випадково, це кармічно. Давайте подумаємо. Ви могли би не піти до лікаря. Ну, пару днів пройде, все, рана заживе. Ми б могли піти іншою дорогою і не зустріти цю людину. І навіть зустрівши цю людину, ви б могли не прийняти її пропозиції. Правильно? Вірно. Як же так сталося, що все так склалось? Значить, виходячи з типу вашої особистості, ви прийняли самі такі рішення, які привели до докорінної зміни у вашому житті. Звідси ми робимо висновок. Ха, то виходить, що ми ні на що не впливаємо. А, а навіть якщо на щось і впливаємо, то все це обумовлено. Як так може бути? Е, був жив такий прозрівший майстер, вчитель Роберт Адамс. Він взагалі говорив, каже, ви не повірите, навіть якщо ось так от я роблю рукою, цей рух був прописаний ще до мого народження. Тепер подивимось, що говорить інший вчитель духовний людства – Ісус Христос. Ні одна волосинка не впаде з вашої голови без волі Всевишнього.
Виходить, що все передбачено, все прописано. І що? Ми, ми не хочемо себе відчувати якимись роботами, маріонетками. Ми хочемо бути вільними, мати повну свободу. Але якщо подивимося глибше, то саме оце дає нам повну тотальну свободу. Тобто, якщо все прописано, ми можемо робити все, що завгодно. Але, звичайно, ми будемо робити все, що завгодно, тільки відносно нашого типу особистості. Один зможе зробити злочин, інший по своєму типу цього зробити не зможе. І це зрозуміло. Один зможе такий поступок зробити, який другий цього поступку не зможе зробити. В чому ж тоді свобода? І знову ж таки, звернувшись до відомих духовних вчителів людства, які говорять, що свобода – це в тому, щоби не реагувати, не втягуватись в ці емоції, переживання, а бути безмовним свідком свого життя. Тобто, має бути двонаправлена, <clears throat> вектор двонаправлений. Ви бачите об'єкт, спостерігаєте за об'єктом і бачите суб'єкт, себе. Я, наприклад, сижу, розмовляю з вами перед камерою, але я бачу камеру, розумію, що я е, розмовляю зі своїми потенційними слухачами, але я бачу себе, в якому положенні я сижу, бачу, як я розмовляю, як я жестикулюю. Але це не означає бути беземоційним якимось чурбаном. Ви отримуєте весь спектр життя, весь спектр емоцій, переживань. Але разом з тим ви не втягуєтесь, це вас не задіває. Тому що в кожного з нас є якийсь незмінний глибинний елемент, який, на фоні якого проходить це все наше життя. Ми ж себе пам'ятаємо дитиною, в середніх роках, старшою людиною. І на фоні цього незмінного елементу проходить все наше життя.
І завдання кожного з нас, кожної людини злитись з тим незмінним елементом. Як красиво сказав ще один майстер, прозрівший вчитель Нісаргадатта Махарадж, я закріпив себе до початку буття та світу. Що би не відбувалося зі світом, це не відбувається зі мною і ніяк, ніяк на мене не впливає. Але треба розуміти, що це не так просто цього досягти. Треба над цим працювати. Для цього є спеціальні техніки та методи. Це самоспостереження та самодослідження. Я описав їх в своїх відео на своєму каналі ЖиттяБезГоря. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися. Зараз я не буду детально говорити про ці техніки і методи. Ну і медитація, звичайно. Тобто в нас будуть різноманітні емоції, переживання, але ми це бачимо, ми не втягуємо, не реагуємо, не так само ми постійно не думаємо, не обмірковуємо це все в нашій в голові. Тому що думки, вони також впливають на нас, на наше буття. Техніки і методи я вже е, <clears throat> описував в інших відео. Е, ще хочу таку цитату е, також е, <clears throat> розказати Нісаргадатти Махараджа, коли його запитали, який ваш стан теперішній? Він відповів, мій стан непереживання, який включає в себе всі переживання. Тобто, досяг... ну, фактично, треба розуміти, що всі ці люди, всі ці майстри, це є е, прозрівші люди, які відкрили в себе, в собі такі можливості, які фактично злилися з цим невідомим, що стоїть за межею всього. Вони фактично стали цим, як казав Нісаргадатта Махарадж, я є то. Тому я бажаю вам успіхів на вашому духовному життєвому шляху досягти оцеї повної, тотальної свободи.